Літо тисяча дев'ятсот дев'яносто першого. Україна стояла на порозі незалежності, у Києві приїхав президент США Джордж Буш, і замість підтримки українців він зробив щось таке, що викликало обурення і в Україні, і за кордоном. Цю промову потім охрестили «Котлетою по-київськи». Що ж сказав американський президент і чому це стало провалом американської дипломатії? Дивіться до кінця, це справді вартує вашої уваги. А перед початком цього відео не забудь поставити лайк та підписатися на канал. Приємного перегляду! Вже на початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років в Україні активно почала зростати ідея незалежності. Адміністрація США намагалася дотримуватися політики невтручання у внутрішні справи інших країн. Та коли в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році розпочався розпад Югославії, який супроводжувався кривавими війнами, Америка побоялася повторення цього сценарію на землях Радянського Союзу. А це було б значно небезпечніше, ніж у випадку Югославії, бо на території всього ес ер ес ер була розміщена ядерна зброя. Це загрожувало не лише пострадянським народам, а й усьому світу. Тому тодішній президент Сполучених Штатів Америки Джордж Буш-старший прагнув подбати про надання президенту ес ер ес ер Михайлу Горбачову всіх можливостей для того, щоб той запроваджував нові реформи і уникав підтримки націоналістичних рухів в межах Союзу. Щоб втілити свій задум, Вашингтон придумав дещо цікаве. тридцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року президент Буш-старший прибув до Москви на зустріч із Горбачовим. Та тоді він навіть не підозрював, що це буде його останній візит до Радянського Союзу. Президенти вели розмову про двостороннє співробітництво, міжнародну безпеку тощо, а найголовніше – про процес введення реформ в ес ер ес ер. Президент Америки висловив підтримку Горбачову і висловився про необхідність зберегти державну єдність Радянського Союзу, яка мала затвердитись в новому союзному договорі. І саме тут причаїлась головна небезпека для їхнього задуму, бо всі усвідомлювали, що Україна не підпише нового союзного договору. Проте президенти ес ер ес ер і США так легко не здавались і підготували власний план. В межах візиту Джорджа Буша-старшого до Союзу навмисно було передбачено його приїзд до Києва, який відбувся першого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року після зустрічі із Горбачовим. І під час свого виступу він дотримав свого слова перед президентом ес ер ес ер.
Буш висловився про те, що новий союзний договір надасть більше автономних можливостей та сприятиме добровільній політичній, культурній та економічній взаємодії радянських республік. Ці слова здивували демократичні сили Верховної Ради. Та найбільшого обурення серед українських політиків викликала наступна фраза американського президента. Американці не будуть підтримувати тих, хто шукає незалежності, щоб змінити віддалену тиранію на локальний деспотизм. Вони не стануть допомагати тим, хто просуває суїцидальний націоналізм, заснований на етнічній ненависті. Та на момент цієї промови Джордж Буш-старший навіть не підозрював, які жахливі наслідки ці слова матимуть для його репутації. Промову Джорджа Буша старшого розкритикували не лише в Україні, а й в самих Штатах. Американські ЗМІ засуджували свого президента за використання таких фраз, як суїцидальний націоналізм, етнічна ненависть та місцевий деспотизм. А в кінці серпня цього ж тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року завдяки пресі промова президента США в Києві увійшла в історію під назвою «Котлета по-київськи», чим місцеві журналісти натякали на відсутність рішучості та відваги у власного президента, який не зміг відстояти суверенітет України. Та те, що було неминучим, таки сталося. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україна проголосила незалежність. Якщо хочеш більше дізнатися про ці події, рекомендую поглянути це відео, яке опубліковане на каналі. Промова, яка мала зберегти імперію, лише пришвидшила її кінець, а котлета по-київськи залишилася символом втраченої рішучості, як американської, так і радянської. Якщо вам цікаво, як великі слова змінюють хід історії, підпишіться на канал і поставте лайк. Попереду ще багато такого, що варто знати.